двадцять п'ять років тому в столиці започаткували традицію підтримку учнів мистецьких шкіл стипендією Київського міського голови. Це відбувається щорічно, стала традиція, продовжується. Цього разу на розгляд комісії надіслали сто дев'ятнадцять заявок сорока трьох мистецьких закладів. Вибір був нелегкий, але врешті визначили сімдесят п'ять стипендіатів, які отримали тисячу гривень. Більш, більшість впродовж року представляли Україну на міжнародних конкурсах. Торік урочисте вручення премії скасували через повномасштабне вторгнення. Цього року перенесли, адже першого червня внаслідок російського обстрілу в Києві загинула дитина. Церемонію провели чотирнадцятого, адже це важливо, перш за, перш за все для дітей, які навіть за умов війни продовжують створювати музику, малювати картини і дивувати хореографією.
Ми всі бажаємо, щоб наші діти були краще за нас, і не дарма у нас бюджет нашого міста, половину нашого бюджету складає сфера освіти. Це дитячі садки, навчальне, дошкільне навчання, шкільне навчання, тисяча гривень складає премія. Ну, я бачу, і батьки задоволені, і діти задоволені, і вкрай важливо підтримувати, мотивувати для того, щоб, ну, від... Це не прості слова, від наступного покоління залежить наступне нашої країни. Тому вони повинні бути здоровими, сильними, розвинутими, а місто робить все для цього.